Зараз ми бачимо, як ростуть біологічні організми. Рослина праворуч пройшла обробку біостимулятором. І навіть неозброєним оком помітно, що вона вдвічі швидше розвивається. Про це свідчить і коренева система, і стебла над поверхнею ґрунту. Рослина ліворуч поступається темпами росту і розвитку, бо її потенціал нічим не розблоковано.
І ми заставляємо рослину боротися з тими вадами, які природа надає нам на сьогоднішній день. І це велике надбання, яке має стати майбутнім заходом для багатьох країн світу. В тому числі те, що створено в Україні, воно є вже е, великим і цікавим моментом для того, щоб трансформувати ці технології за кордон.
Сергій Пономаренко, доктор біологічних наук, академік Міжнародної академії екології. Саме завдяки йому китайські аграрії вже підвищили врожайність овочів на десять-п'ятнадцять відсотків. Ось у такій упаковці з України до Китаю надходить спеціальна рідина. Це стимулятор, який може підвищити врожай різних агрокультур.
Ну, уявіть собі, для трьох соток бульб сьогодні така упаковка дозволяє е, використати ці препарати вартістю в три гривні чи чотири гривні і дати можливість кожної сотки мати додатково мішок картоплі або десь сорок кілограмів. Це економічні здобутки. Більше того, під впливом регуляторів росту зменшується пошкодження рослин дротяником, іншими хворобами, а овочеві культури зменшується захворювання проти різної попелиці, проти фузаріозу, проти різних шкідників інших, які сьогодні в достатній ступені присутні.
За рахунок неправильної експлуатації агроресурсів з'являються ґрунтові паразити. У нашому випадку йдеться про фітогельмінти. Це міліметрові черви, поріг шкодочинності яких сягає двохсот личинок на сто грамів ґрунту. І ця межа вже перевищена у середній смузі України, де вирощують ріпак та цукровий буряк. Шкідники проникають у кореневу систему рослини, там розмножуються, не дають рослині рости. Тоді рослина не дає очікуваної віддачі, в підсумку страждає і виробник, і споживач.
Ми винайшли цей механізм, і на сьогоднішній день створена низка препаратів, які є вже активними проти цих фітогельмінтів. І найближчим часом ці препарати мають бути зареєстровані в Україні. Проведений комплекс досліджень, токсикологічних досліджень, вони екологічно безпечні препарати і дають можливість вирішити проблему не тільки в Україні. На протязі двох років ми провели випробування наших препаратів при вирощуванні цукрового буряку разом з Інститутом цукрових буряків в Владо-Лунинецькій станції, де порог шкодочинності цих нематод перевищував двадцять три рази Тобто замість двохсот лічинок яїць було чотири з половиною тисячі. І під впливом регуляторів росту зменшився вміст цих нематод на сімдесят два відсотки, що дало можливість отримати додатково п'ять тонн коренеплодів, підвищити на один і чотири десятих відсотка цукристість, тобто дати один і чотири десятих тонни цукру додатково з гектару при витратах на цю роботу п'ять-шість доларів. Тобто можна уявити, скільки можна було б зробити цукерок, чаю випити за рахунок оцієї економії на виробництві. Треба привести, мабуть, декілька прикладів реальних е, здобутків, які, ну, будуть доступні для е, глядача. І я хотів би розповісти декілька таких е, випадків, коли ми працювали з молдаванами. І вони якось мені приїхали на пшеницях і на кукурудзі, і вони приїхали, кажуть, а ти міг би нам запропонувати для персиків використання регуляторів росту рослин? Ну і я кажу, що да, в принципі, я готовий вам надати таку пропозицію. І зробив їм таку виписку, що це треба обробити початок цвітіння персиків, а потім за три тижні після цього ще раз обробити регулятор росту рослин. І приходить вже врожайні, врожайна пора, і я питаю у них, як справи. А у них п'ятдесят сім гектарів персиків було. І вони кажуть, ти знаєш, ми ще не бачили за всю сімнадцятирічну е, дату е, виросту наших е, дерев, щоб такий врожай був. І запропонували розраховуватися вже леями, коли почалась, пере, вже розру-, порушився Радянський Союз. І вони привезли мені натурою алку персиків в Київ, це десять тонн, які використали ми для того, щоб забезпечити, по-перше, своїх виробників, потім вони вивезли на базар. Це була така цікава історія із нашого життя.
Чи знаєте ви, що площа сільськогосподарських земель в Україні – це майже сімдесят відсотків від загальної площі держави? Чи знаєте ви, що у Всесвітній палаті мір і ваги український чорнозем представлений як еталон родючої землі? Усі проблеми вдалого використання новітніх біотехнологій у нестачі інформації про них. Кожне нове знання потребує певного часу для засвоєння. Це необхідно, щоб сформувати у людини уявлення про корисність того або іншого зразка науки буквально для кожної родини.
Ті проблеми, які існують у господаря, вони дуже широкого плану, але цей елемент технології, він не потребує додаткових витрат. Він вписується в існуючі технології обробки насіння, оприскування посівів і, більше того, дає можливість реалізувати той генотип, який створений селекціонерами. Але для того, щоб донести багато знання виробникам і тим людям, треба їм показати це знання в конкретних демонстраційних посівах.
Зараз ми бачимо, як ростуть біологічні організми. Рослина праворуч пройшла обробку біостимулятором. Рослина ліворуч поступається темпами росту і розвитку, бо її потенціал нічим не розблоковано.
Ми на одній із виставок в Ганновері познайомилися з німецькими партнерами. І вони на протязі цих десятка років на сьогоднішній день використовують частину наших препаратів. Вони збільшили вміст гумусу в ґрунті на тридцяти трьох господарствах е- двох земель е- Німеччини. Показали, що за рахунок цього вони спромоглися зменшити на двадцять відсотків використання добрив без зменшення врожаю. Більше того, одна із компаній в Німеччині, яка вирощує сто тисяч орхідей з нашими регуляторами росту рослин, має на тиждень раніше продукцію, має більш якісні показники по габітусу квіток і завжди запрошують нас подивитися, яким чином то проходить. Ну, наприклад, сьогодні в Казахстані на півмільйона гектарів використовують наші регулятори росту рослин при вирощуванні ярої пшениці і мають більш якісну пшеницю по вмісту клейковини і білку. Ну, я скажу, що дослідження в Білорусі показали унікальні можливості в закритому ґрунті, коли зменшились вміст нітратів продукції на десять, в десять разів.
За дев'ять років випробування українських біотехнологій у Китаї, які проводили у сімнадцяти провінціях на більш як п'ятдесяти культурах, показали чудовий результат. На площі двадцять три тисячі гектарів, засаджених пшеницею та рисом, врожай збільшили на шістсот п'ятдесят кілограмів з гектару. Тобто це десять-одинадцять відсотків гарантованої надбавки. Для проведення цих досліджень уряд Піднебесної витратив майже два мільйони доларів, ще півмільйона виділив приватний сектор. І це дало можливість ретельно вивчити та проаналізувати препарат у конкретних кліматичних умовах.
Ці продукти були винайдені із кореневої системи женьшеню, який був вилучений із Боярської дослідної станції, і підібрані умови для штучного культивування тих грибів, які в природі істотно працюють і живуть разом з рослиною, даючи їй певні можливості реалізувати той генетичний потенціал, який в природі збалансований. Ми, в свою чергу, взяли ці елементи технологій з природи, і на сьогоднішній день ми Зробили технологію, коли в стерильних умовах на середовище, яке містить глюкозу, мікроелементи і одну амінокислоту, вони продукують цілу низку біологічно активних природних сполук. Це п'ятнадцять амінокислот, які дуже є важливими амінокислотами. Це жирні кислоти від С дванадцять до С двадцять чотири для того, щоб, е, мати можливість підвищити стійкість рослин до хвороб. Це аміноцукри, жирні кислоти і мікроелементи.
Сьогодні в Україні створено унікальні природні продукти життєдіяльності грибів з кореневої системи женьшеню. До того ж, їх можна використовувати в дуже низьких концентраціях. Щоб обробити тонну насіння, достатньо чотирьохсот крапель або двадцяти-двадцяти п'яти мілілітрів унікальної рідини, що відкриває шляхи для реалізації генетичного потенціалу рослин.
Гордість є за те, що ці елементи технологій створені в Україні. І що ми сьогодні даємо приклад, яким чином, коли об'єднавши зусилля і науковців, і виробників, ми можемо сьогодні створювати чуда, які стають реальністю і не тільки теоретично, що покласти дисертацію чи якийсь манускрипт на полку, а це є вже реальні речі, які можна кожна людина відчути, поцупити, навіть це використати в своїх елементах технологій на садовому, на садовій ділянці, на своїх ділянках, які є сьогодні в забруднених зонах, де ми показали, що під впливом регулятора росту зменшується надходження іонів важких металів і радіонуклідів в продукцію. І це вже, більше того, зберігається генотип, який дозволяє отримати екологічно гарну продукцію з покращенням багатьох показників якості.
Сучасна людина часто женеться за швидкими здобутками, щоб усе було тут і зараз, а в підсумку кількість перемагає якість. За конвеєром, котрий ні на мить не повинен зупинятися, ми не помічаємо, як втрачається сам сенс існування. Від природи ми беремо вже навіть не просто дуже багато, а прагнемо привласнити все. І тут починає спрацьовувати закон бумеранга. Природа відповідно реагує на порушника усталених процесів. Нові хвороби та стихійні лиха тихою сапою прополюють людство, а природні ресурси стають непридатними для повноцінної підтримки життя на землі. Стосується це, зокрема, і сільського господарства. У гонитві за пестицидно-гербіцидними формами люди замість вітамінів та корисних речовин споживають отруту. Та все ж є серед нас і люди розумні, науковці, дослідники, новатори, які своїми винаходами і технологіями повертають людство обличчям до природи і розблоковують приховані можливості рослинного світу.
Я вам скажу, що е, ці препарати, як кожна новація, вони потребують певної уваги суспільства. І на сьогоднішній день, ну, уявіть собі, Петро Перший завіз картоплю, і він двісті років розповсюджував це, щоб воно стало другим хлібом на теренах наших країн. Тому кожна робота, вона потребує великої уваги, в тому числі і держави. І ми сьогодні маємо можливість це реалізувати і у себе в Україні масштабовано.
Сергій Платонович живе та працює в Україні. Його біостимулятори підвищують врожай у багатьох країнах світу. А ми з вами все ще споживаємо китайську гречку та яблука і милуємося німецькими квітами.